Ну що, всім доброго дня. Вирішили з сім'єю поїхати по гриби. Зараз будемо дивитись. Може, щось і знайдемо. Дві машинки приїжджали тільки що. Трошки поспілкувалися, каже, ніхто грибів не знайшов. Може, нам удача підвернеться. Отут давай станемо. Назад, задню здавай. Е, далі буде. Що, дітки, ножики є у вас, да?
Да.
Варенька, ножик є?
А я же собою цю оружие возьму.
Покажи. Молодець. Ну що, бери, Захарочка.
Оружие?
Харчик. Та не треба оружие, в тебе ж ну, ножики, пилки, все є. Бери корзину, пішли, веди нас.
Ой, ось ви. Сюда. Тут. А ось базука.
Базука.
Ну-ка. Застрелить.
Ну ось. Це ж маслята. Не трогай. Ну ось. Ну.
Мам, що це?
Маслята.
Маслята?
Ножичок. Ну то стрьомний, не надо.
То хтось його жував.
Це ж оці люди, що ми сказали, що...
Це називається, синок, тиха охота.
Походу? Так, тихо.
Охота тільки тиха.
А чого тобі ну? Надо ножик. Да.
Ножик, ці ж гриби різать.
А мені базука, що буває.
Кого? Вовків?
О, лиса рилась.
Де яка нора? Варя, ти можеш туди навіть поміститись.
Да, це рила шукала м, лиса мишу там. Тут поблизості десь лиса в лісі. Як ось так дам по голові лісі, дивись.
Бачимо, позаду мене також деревинка. І он, ну коротше, з десяток їх далі лежить. І, ну, не знаю, по закону можна їх брати чи не можна комусь. Просто лежать, трухнуть. А був я в Польщі, дуже багато так заводиків маленьких стоять, переробляють деревину, роблять в основному палети і брикети для е- людських потреб. Ну, я думаю, я думаю, в нас можна таке робити, правильно? Тисячі дерев лежать повалених в лісі, нікому до них діла немає.
Що знайшли?
Ну, може колись, я надіюся, що дойде до нас цивілізація. Ось з сім'єю вийшли по гриби.
Які всі?
Тихе, тихе полювання, так сказати. Ну, грибів як особо, особо ще рано, мабуть. Один знайшли, це на всіх. Будемо сьогодні один гриб їсти на всіх.
Дивіться, що я навчився.
Ось, отакий, на всіх. <laughs> Якось так. <clears throat> Ви запитаєте, Валерчик, може це якась Північна Америка? Ні, друзі, це все Україна. Це в центрі Європи. Яка красота. Красота!
А я
Ой, у лузі червона калина похилилася.
дуже червона калина похилилася. Чого
Аж наша країна,
лана зажурилася. А ми тує червону калину підіймемо.
а ми тую, а ми на
Славну Україну, гей, гей!
розвеселимо. Яка красота в Україні, да, друзі? Просто,
Я! Волки, получайте!
просто капець.
Получайте, волки!
Єсть, єсть заповідні місця, да. Так, ну ось людей теж білий, маленький один, а в нас один маслятко одне, да? Ну, так що я думаю, ще, ще рано збирати ці гриби.
Їх було багато.
Фух. І виїжджаємо з лісу на нашу бетоночку. Ото так. Сьогодні неврожайний день на гриби. Ну, не повезет в грибах, повезе в чомусь другому, в коханні, чи ще в чомусь, чи вдачі. Всім пока. Що, друзі, не пощастило нам сьогодні знайти грибів, але в магазині завжди є свіженькі, білесенькі грибочки. Ну, сьогодні не наш день в грибах. Але ж не переживаємо, наступний день буде, я думаю, вдалим. Все буде Україна.